Ви знали, що кількість автомобілів на нашій планеті досягає 1,5 мільярди? А у Сан-Марино їх кількість перевищує населення країни. Звісно, машина – це швидко, зручно і, на жаль, дуже часто небезпечно. Причому небезпека чатує як на водіїв і пасажирів, так і на пішоходів. Вітаю, друзі! Це відео про безпеку на дорозі. Його перегляд буде надзвичайно корисним як для дітей, так і для дорослих. І цілком можливо, воно врятує чиєсь життя. Тому зараз ми не будемо розповідати про елементарні правила поводження на дорозі, хоча їх виконання дуже важливо. Ми розповімо про те, як стати помітним на дорозі. Адже якщо водій на достатній відстані бачить пішохода, це з великою долею ймовірності допоможе уникнути лиха. Але як визначити цю достатню відстань? Від моменту, коли водій помітив перешкоду, і до моменту зупинки транспортного засобу проходить час, тобто машина продовжує рух. І на цей час впливають багато чинників, головні з яких це реакція водія, вага і швидкість автомобіля, якість та стан дорожнього покриття. Припустимо, легковий автомобіль рухається сухою дорогою з дозволеною у місті швидкістю 50 км за годину. В такому разі шлях гальмування складе щонайменше 25 метрів. Той же автомобіль на швидкості 80 км за годину зможе проїхати 60 метрів. При збільшенні ваги автомобіля чи у дощову погоду ці відстані збільшуються в рази. Ані пішохід, ані водій не можуть зменшити об'єктивну відстань шляху гальмування. Перетинаючи проїзну частину, обов'язково врахуйте це. Удень це зробити зовсім нескладно. Вночі ще важливіше бути помітним для водіїв. Як правило, у темний час доби реакція водія сповільнюється, що неодмінно призводить до збільшення гальмівного шляху. У цей час, коли чи не єдиним джерелом світла є фари автомобілю, вирішальну роль відіграє одяг пішохода, точніше, його колір. Поглянувши на цей малюнок, стає зрозумілим, що людина у чорному, синьому та червоному одязі стає помітною для водія надто пізно, і у випадку її появи перед автомобілем водій не має можливості уникнути аварії. Жовтий та білий одяг збільшують час для маневру, але достатньо часу для зупинки дають тільки світловідбивачі, елементи на одязі. Погляньте, як у реальному житті водій бачить людей при ввімкненому ближньому світлі фар.
Правда вражає. Понад мільйон людей на планеті гинуть у ДТП щорічно. Понад 3,5 тисячі загинули в Україні торік, 1200 з яких були пішоходами. Ще майже 7 тисяч пішоходів отримали травми та каліцтва. Це не просто жахлива статистика, це життя та доля людей, пішоходів та водіїв. Не нехтуйте своєю безпекою та безпекою близьких. Враховуйте об'єктивну гальмівну відстань та не пошкодуйте придбати світловідбивачі, наліпки.